Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, хотів вам показати свій новий проект. Ось такий тракторець попався мені. Не знаю даже, плакати чи радуватися. Стан його печальненький. Простояв він довгий час. Я тут ось уже починаю потрошку подрозбирати. Я вам показував, все, навісочка вся лежить. Куліса. В принципі, трактор 93-го року. Тобто АКЛ, вже цей більш новіший. Ох, попробуємо його восстановити, привести в должний стан. Нюансів, конечно, по йому хватає. Тут у йому жили он курі, він повністю був забитий мотлохом. Тобто все в такому плачевному стані. Мокротинні і так далі. З таких относительних плюсів те, що він комплектний, тобі ж не з кусків і не розорваний, тобто всі диски, що передні, задні, всі вони його. Все, бачите, побите. Тобто, що тут, що там. Він ні разу не красився, тобто все в заводському окрасі, будемо так казати. Ну, так сложилась судьба, що він дуже довгий час стояв. Двері ці лежать, все є. Тобто, як бачите, ось тут як бачок гура, все це реалізовано. Всередині куліса там знята. Получається, воно у нас, конечно, ржавеньке все. Ну, будемо восстанавливать. Будемо восстанавливать. Зелененького трогати ніхто не буде, він собі буде працювати, а цей, будемо так сказати, як проект, будемо його пробувати восстановити, в нормальний вигляд привести. Не знаю, може, якось розіб'ю все по етапах. Тобто першим ділом займемося механікою, тобі ж коробкою, бо з нею там теж є проблеми з двигуном. Тоже ж та ж сама ситуація. Тобто для начала техніку привести хоча б в ісправний стан, а тоді вже будемо всім остальним займатися, тому що, ну, витягнути такий об'єм роботи, це, звісно, Тяжеловато і фізично, і фінансово. Кабіні теж, наверное, щось зробимо, не знаю, не будемо поки що заговарювати. Начнемо з того, що його треба просто повністю розібрати, закотити в гараж для того, щоб можна було працювати зимою з механікою, тобто з коробкою і так далі. А тоді вже буде видно. В принципі, він не сказати, що прямо битий, просто запущений конкретно, як бачите, в якому стані розподільник. Це ж годами насобірувалось. Ну, це от такі от справи. Так що, так сказати, усаджуйтесь покомфортніше. Відео на зиму буде. Постараюсь вам всі моменти знімати, показувати. Получається, як робив, що робив, де, як, якісь нюанси. Так що не забувайте, підписуйтесь на канал, ставимо подобайку. І до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.